I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.
Нагадую вам про магазин, де ви зможете придбати собі постільну білизну тканина Бязь Gold Lux. Ця тканина не сідає, не линяє, не кошлатиться, їй абсолютно нічого не стається після багатьох циклів прання. У них також є індивідуальний пошив постільної білизни, тобто за вашими розмірами. Взагалі в магазині широкий асортимент текстилю, є накладений платіж і магазин перевірений роками. В магазині знову з'явилися покривала на хутрі, а також з'явились ось такі пледи з новорічною тематикою. Гляньте, який він гарнесенький, м'якесенький. Дитинці можна закутатись вечором перед телевізором. Ну, просто клас. Або ж зранку. О. Набір кухонних рушничків можна замовити на подарунок або ж для себе. Зверніть увагу, які вони гарнесенькі, цікаві. І цікаві з лапками. Ну, просто клас. Ще є вішачок, це теж дуже зручно. Є на що повісити такий рушничок. І кольори, як ви бачите, різні. Для вас, мої дорогі підписники, магазин підготував подаруночок, набір кухонних рушничків в такому подарунковому упакуванні. Завтра оберу переможця серед тих, хто підпишеться на інстаграм-сторіночку магазину і приєднається до їхнього телеграм-каналу. Ну і, звичайно, натисне на «Хочу рушнички». Бажаю вам успіху! Сумки складені, чемодан осталось тільки застебнуть і винести в машину. І переночувати нічкою додому. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Ай-яй-яй. Хитро-хитро було.
لقد أشرقت الشمس لهذا اليوم.
Всім привітик. Леночка, київський торт. А що ж, наїдатиме бока, <clears throat> а я ж не можу від неї відстати. То Валя закондубасила біляші. Ось лахоночка <laughs> біляшиків. Ось лахоночка біляшиків.
Так що колись пекла й на кефірі. Моя свекруха завжди на кефірі пекла, на кисляку, казали в селі, на кисляку і е, додавала не масло вершкове, а смалець. Чи просто олію. Такі були добрі. А ще вона робила їх із цукром. Ніколи не пробували. Начинка, начинка з цукром. Просто пирожок, а всередині сухий сахар. Таке смачне, що страшне. А моя бабушка пекла з крихтами. В неї ж батько був куркуль, так що я з сім'ї багатої. А я не з простої сім'ї. В мене дід мій був Пилип з Полтавщини, він був куркуль. Ну, а тоді ж, коли прийшли совєти, розкуркулили їх, позабирали все, і батька бабушкиного забрали також. Так, і хто зна, де він і загинув вже, мабуть. Так. То казала бабуся, як, ну як виживали? Виживали, як могли. Що, що не забрали, було приховане, то, ну, їли те, що було приховане. То, каже, були, її бабушка робила, її мама, моя прабабуся домна, дома, дом, домаха, домна. Робила з крихтів, з крихтів. І бабушки наскільки ці пироги в дитинстві, видно, подобали, що вона вже і коли пекла, вже, ну, було що пекти, вже коли я була, і вона хоч десяточок, чи там хоч шість штук, але зробить собі з крихтами. Це е, стар, стой, черствий хліб, там вона збере його, потре на тертушечку, пережаре туди олійку, і оце така начинка. І це назвалось крихтами. І, до речі, були смачні. І пироги були кожного виходного дня. Не було такого, що от виходний день і бабушка не пече пирогів. А подружка моя, сусідка Валюшка була, не, не кума, а друга. А в неї мама не пекла, бабусі вже не було. То вона кожного вихідного вже біжить зранку, бо бабушка рано вставала, підчиняла там їх, під, ну, робила там всю, всю цю, <laughs> всі діла. Це парик? У мене парик? Ви що? Ні. Це не парик. Знімай парик, я тебя узнала. Дівчатка, ні, це моє своє волосся. Просто я вчора його пофарбувала.
Хоч наш салон займається париками, можна купити парик. Навіть є парик із дитячого волосся. З дитячого волосся, не фарбованого, з дитячого волосся. Навіть такі парики є. Да, ну це дуже дорого. З дитячого він же не фарбований, воно там таке. Ой, я вчора була в салоні, при мені клієнтка міряла. Оце з дитячого волосся. Добрий вечір. Людочка, добрий вечір, дорогенька, добрий вечір. Що там нового в селах? Що там нового в селах? Всі живі, всі здорові, родичі гарбузові. Там весілля, бо я з Галею спілкуюся. Весілля в Артура. Всі живі, всі здорові, всі родичі гарбузові. Так, оце ми викидаємо, бо воно нам не потрібне.
Закрив.
Закривай. Ну, що тут людей? Це вже в стірку. Що там немає більш миски?
Ні. А ось це загляну. Це, наверно, Боня.
Давно вас бачила, подобріли. А я була зла, дівчата. Я ніколи зла не була. Чим я подобріла? Мені взагалі сказали, що в мене урожайне серце. Є серце урожайне, а є серце неурожайне. Так от у мене урожайне серце. Уявляєте? Я можу бути зла тоді, коли ви мене оскорбляєте. Тоді я можу бути зла. З якої країни ведете ефір? З Англії. Місто Лондон. Країна Англія. English. English very, very, very. Мови я не знаю, якщо що. А з свекрухою які були відносини? До певного періоду були різні. Дивіться, я вийшла рано заміж, бо я жила з мачухою, мачуха мене обіжала, і я вийшла рано заміж. Ну, я з чоловіком жила дуже-дуже хорошо. Не жалію, не то, що там я просто вийшла, бо мені ніде було діться. Ну, любов. Була любов, і я пішла заміж, тому що, ну, і відчувала себе зайвою. Мачуха ховала від мене продукти. Ну, коротше, це велика історія, я вам вже про це розповідала. Тому, що це піка?
Це ж воно. А, є. Тому ви живете з донькою та сином, вони у вас не одружені. Всі в мене одружені, і всі ми живемо великою дружною родиною, і в нас дуже великий будинок. Е, значить, за що питала, я вже забула. Ян, за що питала?
Що ти вийшла рано заміж?
Так, що я вийшла рано заміж, це одне, за щось питала. Чого ж то я це розповідала? Забула. За Google.
Хай ще раз.
Забула, що я, а, свекрухою. От так от на початку були е, різні відносини. Вона з мене ж, може, хотіла, щоб я багато що робила, а мені шістнадцять років, я з дев'яти місяців без мами. Мене мною опікувалась бабуся. Я багато чого не знала і не вміла. Тому було, були різні відносини до певного періоду. А коли вже стався певний період, ми вже відійшли, построїли собі маленький будиночок, відій, вже була свекруха всю жизнь моя сусідка. То було всяке, звісно, і сварки були всяке. До певного періоду. Я закручу, бо будете казати, що в мене парик. Ага. Ага. Що я вам хочу сказати? А потім ми стали подругами. Я не називала її на, на початку життя мамою. Ну, думаю, яка мама і взагалі? Ну, яка може бути мама? Нема в мене мами і нема в мене. Хоча я мачуху називала мамою. Ну, свекруху не збиралася. А потім зібралась, почала, почала називати, і в нас з нею були гарні відносини. Я не це в відро можеш винести? Я у відро, може бути тече. Пожалуйста. А потім ми стали подругами і вже, мабуть, і не сварились. Єдине, що ну, вона любила, знаєте, підсказати щось, поучити. То я їй сказала колись так: мама, ми ж жили поруч. Город бачите? Бачите. Сапачку знаєте, де стоїть? <laughs> Знаєте. Якщо вам щось не так, що я зробила, чи посапала не так, чи обгорнула не так, раніше ж не було ніяких там, все це було вручну. Підіть і переробіть так, як вам подобається. І вона засміялась, і все. І після того так і було.
Так що ви в своєму селі вийшли заміж? Ні, поруч село, три кілометри. Хлоп, хлопці на вулицю ходили до дівчат, які приїжджали з Білорусі, з Західної України, сапувати буряк чи робити на фермах. У нас був совхоз Радгосп від, е, від Півненківського цукрокомбінату. Садились висадки, знаєте, висадки, буряк на висадки, на сімена, на сімена. І сіялось багато буряка, і людей багато приїжджало на заробітки. Хто на сезон, так і казали, о, сезонні приїхали, сезонні дівчата. І всі хлопці були там. Ну, а мій чоловік був зі мною. Не, не пішов. А знаєте, а багато дуже повиходили заміж за, за білорусів. У нас дуже багато в селі білорусів. І всі вони дуже погано жили, всі дуже погано. А воно ж, знаєте, як жінки в селі. О, приїхали білоруси, а вони вишивають, а вони співають гарно. А що там наші? П'ють та курять. І кожна мати хотіла, щоб син їй вийшов за приїжджу. А будинок свекрухи, що біля вас, ніхто там не живе, він там валиться. Колись привалив все на світі, там ніхто не живе. Вони його і не розбирають, ну, брат молодший там, він же її доглядав, і взагалі на нього все було переписано. Він уже там скоро завалиться зовсім. Там сусіди вже казали, розберіть сарай, бо сарай завалить сусідську хату. Хоч в сусідській хаті теж ніхто не живе. Отак ми жили свекрухи. А потім, коли вже зовсім вона була старенька, ми їй допомагали, готували, їсти носили. Ви з нею не спілкуєтесь, дівчата, дев'яносто чотири роки, ще нема сорок днів, як вона померла. Ну, мені шістдесят, уявляєте? Скільки моїй свекрусі було б, чи батькові моєму. Коли її забрав молодший син, спілкувались мало, чесно скажу. Заїжджали з поминальної завжди, але вона ніяковіла від того, що ми завозили їй гостинці, а вона нам не могла нічого дати, бо пенсія йшла на карточку, а моя свекруха так любила, знаєте, усім по сотні, ну дать. Я там куплю якогось зефіру, вона там в десятку, я піду потравлю їй жуків, бо чоловік на роботі, а в неї, бачу, лазе по городу, даве жуків руками. Я кажу, ма, зараз я потравлю, балон на себе потравила, вона мені там тридцять гривень, ну принесе дасть. Вона отака у мене була. А тут ми приїдемо, ми гостинців навеземо, а вона не може нам нічого дати. І вона ніяковіла. Тому, тому, тому і я вже останні часи не їздила.
Последній раз я її бачила перед війною літом. У нас була зустріч однокласників, а я ходила у школу на станцію Боромлю, а вона там жила у сина, і я до неї зайшла і кажу, ви мене взнали? А вона каже, а вона мені каже, взнала, а чого ж? Оце весь наш розговор, ну, про що балакати? Людині вже такий вік. Так що вона померла. дев'яносто чотири роки пережила сина, це мого чоловіка, і пережила онука. Онук давно помер, двадцять років йому було. Це не старшої дочки, а другої, в неї шестеро дітей, син. Йому було двадцять років, а свекруха дожила до дев'яноста чотирьох років. Вона, їх у сім'ї десятеро дівчат. Уявляєте, десятеро дівчат. З яким сином спілкуєтесь? Це не син, це брат мого чоловіка. Ну як спілкуєтесь? Ні, з старшим спілкуюсь, з меншим. Ну, дивіться, я вже багато разів казала, хто зі мною в Інстаграм, гра в одні ворота, вже це не про мене. Якщо е, спілкування е, і ви, і я, то так. А коли тільки я дзвоню і я е, прагну цього спілкування, то я так уже не хочу. Ну, я вже багато прожила на цьому світі, багато переос-, переосмислила. Я дзвоню там, наприклад, ви будете на поминальну? Ні, не будемо. Ну, так як то. От. Не дуже до спілкування. Ми завжди не дуже. І старшим братом якось, може, того трошки більше, бо вони в цьому селі жили. Молодший брат у другому селі. Хоч були такі моменти, що хлопчик, у них, хлопчик такий, як мій Сергій. Ходив, жив у нас і ходив у Білку в школу. Вони його забирали на вихідні дні. Жив у нас, не в свекрух, а в нас. Тому це життя. І поїм тепер перепелині яйця я, що купила. Оце спілкувалися, як померла свекруха. Я позвонила не в той день, бо ж розумію, в той день ніколи. А глянула по часах, вони повинні бути якраз на кладовищі, бо в нас такий закон, на другий день несуть снідать. То спілкувались по відео. Ну, як спілкувались? Живі, здорові, слава Богу. Харків, привіт. Їм перепелині яйця. Купила, думала, вінтеру можна, а йому не можна. Зараз наїмся, буду бздіти цілу ніч.
Полотенця. Другі гружу. Це вам ніде не працює, а жирує мені написала. Я ще сьогодні не сідала. Ще сьогодні не присідала. Ваш син скільки років вже живе в Лондоні? Четвертий рік. Із червня двадцять другого року. Із червня двадцять другого. Добрий вечір. З Чернігова. Обожнюю вашу сім'ю. Дякую вам велике. З Чернігова. Леночка, Лінуся, дякую вам велике. Ви, мабуть, мене дивитеся в Інстаграм. Дякую, дуже-дуже приємно. У вас теж урожайне серце. От в кого нема злоби, то люди без, ну, не урож... Ольга, а ти скільки хочеш. Що, ну, це не до мене, мабуть, да? Ян, подивись, що там Ольга, а ти скільки хочеш. Це в кого запитують?
А, то щось вони між собою.
А, між собою, я думаю, я вроді нікого не обідала. Доброго вечора, Зіночка, доброго. Доброго, Зіночка. Ви часто зі мною в прямому ефірі. Я вас запам'ятала. І, мабуть, ви на мене в Інстаграм підписані. Багато ж повідомлень. Я зараз просто мало буваю в Дірект. Мало відповідаю на запитання, ну, поки такий в мене стан. Але я скоро вилікуюсь. <laughs> Скоро вилікуюсь. Дасть Бог Вінтера, трошки підкапаємо, откапаємо. І я дякую, Зіночка. Дякую. У вас теж урожайне серце. От люди з доброю душою, в них урожайне серце. А є прикидуються, що вони...
Вона, людина хоче яєць, не знає, скільки з'їсть.
Хто пише?
Ну, це, мабуть, скільки можна.
А, скільки можна? А я не знаю, скільки можна. Я, скільки там, дванадцять штук у упаковці було. А може, і не можна багато. Дякую за трояндочку, Зіночка, дякую, дякую, рідненька. А я з'їла п'ять. Ну, скільки це? Одне велике, ну, два велике. Жалко викинуть. Я вже, це мене кума Валя навчила. Це в неї. Жалко викинути, треба доїсти. Це, оце точно Валечки на все. Вже не буду їсти. Все, лучше викину. Вже погано стане, правда, жру, жру.
Щас малинкою закушу. І буде порядок. Все, фу, я, правда, мене затошнило. Кидаю їх і кидаю. Це Валя мене, це, оце, що це от куми? Не викидай в морозилку, а тоді розігрієш і з'їси. Ага, тоді з морозилки розігрів, і Сергій мій каже, це що, заморожене було? І все, вже ніхто його не їсть. Так що я тепер не морожу, просто все викидаю. Зіна, ще раз дякую за трояндочку. Дуже-дуже приємно. Вже ні кави я не питиму, ні яєць не їстиму, обіщаю. Малину, фу. Аж плохо стало. Ой. Так, все, хліб насушила, скільки роботи переробила. Зараз іще швабросом проїдуся. Зіночка, величезне дякую вам за увагу. У вас урожай на серце. Це я вам точно кажу.